Коли Лула да Сілва став президентом Бразилії у 2003 році, країна перебувала у величезній кризі. Мільйони людей жили в злиднях, їм не було що їсти. Влада до нього роками обіцяла реформи, говорила, треба почекати, поки економіка відновиться. Але людям ніколи було чекати, вони голодували прямо зараз. І поки політики сиділи у своїх теплих кабінетах, розмірковуючи про плани на майбутнє, тисячі людей просто не доживали до цього майбутнього. Але Лула вчинив інакше. Він не став чекати. Він одразу почав змінювати систему, щоб люди могли не просто виживати, а вибиратися з бідності. Перше, що він зробив, це скасував податки для бідних. Люди, у яких і так не було грошей, більше не повинні були платити державі. Тепер ці гроші залишились у них, а не йшли в кишені чиновників. Друге, він запустив програму Фоме Зеро – нуль голоду. Але це була не просто роздача грошей, а чітка система, яка працювала одразу в трьох напрямах. Перше – продовольча допомога. Найбідніші родини отримали гроші на їжу, але з жорсткими умовами. Діти зобов'язані були ходити до школи, дорослі проходити медогляди, а гроші не можна було витрачати на алкоголь і сигарети. Це була не просто роздача допомоги, це була інвестиція у майбутнє людей. Друге – підтримка фермерів. Лула побачив проблему, що фермери вирощували продукти, але не могли їх продати. Рішення було простим. Держава почала закуповувати продукти за справедливою ціною, щоб фермери не працювали у збиток, а могли розвивати свій бізнес. У результаті фермери отримали стабільний дохід, бідні доступ до якісної їжі, а гроші залишились всередині країни і не пішли за кордон. Третє – підтримка малого бізнесу. Лула зробив так, щоб малий бізнес не просто виживав, а розвивався і приносив дохід. Він запровадив доступні кредити. Тепер будь-хто з малих підприємців міг взяти позику, придбати обладнання, відкрити кафе, ферму чи майстерню. Держава перестала душити бізнес податками і почала йому допомагати. І результат був вражаючим. Мільйони людей вибрались з бідності, рівень голоду в країні знизився вдвічі, а економіка почала зростати. Ця програма настільки змінила Бразилію, що її визнали однією з найуспішніших у світі. І ось тепер головне питання. Якщо він зміг це зробити, то чому інші країни досі кажуть, що перемогти бідність неможливо?